Розпочалася тисяча триста двадцять п'ята доба широкомасштабної агресії Росії проти України. За минулу добу двісті сорок п'ять бойових зіткнень. Ворог завдав сімдесят одного авіаційного удару, скинувши сто шістдесят одну керовану авіабомбу. Також застосував понад чотири тисячі дронів «Камікадзе» та здійснив понад чотири тисячі обстрілів, близько сотні з ракетних систем залпового вогню. Росіяни продовжують скоювати воєнні злочини. В районі Русиного Яру Донецької області підірвали аміакопровод Тольятті-Одеса, що призвело до викиду аміаку, небезпечного для людей і тварин. У Кушугумській громаді Запорізької області російські терористи обстріляли мирних жителів із застосуванням ракетних систем залпового вогню. Під ударами Лиман на Харківщині, Слов'янськ, Краматорськ і Запоріжжя. Найінтенсивніші бої тривають на Покровському, Олександрівському та Південно-Слобожанському напрямках. На Покровському сімдесят дві атаки, на Олександрівському сорок чотири, на Костянтинівському двадцять три. Сили оборони успішно відбили всі спроби ворога просунутися вперед. На Харківщині загалом відбулося загалом сорок атак на усьому проміжку фронту. Ракетні війська уразили два райони зосередження живої сили противника. Втрати ворога за добу понад тисячу сто двадцять осіб, а також п'ять танків, чотирнадцять бронемашин, тринадцять артилерійських систем, двісті п'ятдесят чотири безпілотники та сімдесят одиниць автомобільної техніки. Повітряні сили збили більшість із чотирьохсот шістдесяти п'яти ударних дронів, серед них близько двохсот «Шахед». Були знищені одну з двох ракет «Кінжал», чотири з чотирнадцяти «Іскандерів М», дев'ять крилатих «Іскандерів К» та одну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Втім, тринадцять ракет і шістдесят дронів завдали ударів по дев'ятнадцяти локаціях у різних регіонах країни. Українські воїни продовжують тримати оборону, нищити техніку і живу силу окупантів та виснажують ворога щодня. Підтримуйте українське військо і не забудьте підписатися на канал, щоб щодня отримувати перевірені новини з фронту.